В Україні передбачена адміністративна відповідальність за заборгованість по аліментам. І до такої відповідальності можна притягнути боржника, якщо в нього є борг більше 6 місяців. Безпосередньо цим повинен займатися ваш державний виконавець, який веде вашу справу по аліментам. Він повинен скласти протокол про притягнення вашого боржника до адміністративної відповідальності і відправити його на розгляд до суду. Суд приймає рішення в результаті притягнути боржника до примусових громадських робіт. В результаті виконання цих робіт він заробить гроші, які будуть перераховані вам у якості погашення заборгованості по аліментам. Якщо боржник по аліментам буде ухилятися від виконання громадських робіт, його можуть навіть арештувати. Це дуже дієвий метод примусу боржників платити аліменти на дітей вчасно. Застосуйте його і вимагайте цього від державного.